Добрий день! Це відео буде корисним для тих, хто працює на безкоштовній інтерактивній платформі від Google Google Classroom. Сьогодні я розповім, як створити посилання на онлайн-зустріч Meet один раз, щоб не створювати його кожного разу. Заходимо на свій Google аккаунт. Відкриваємо додаток Google Classroom. Натискаємо на позначку «Налаштування». Знаходимо налаштування «Керувати посиланням на зустріч у Meet». Створюємо посилання на Meet. Створюємо посилання один раз і можемо користуватися ним на постійній основі. Для того, щоб у всіх користувачів була можливість приєднатися за цим посиланням, зверніть увагу, щоб функція «Відображається для студентів» була увімкнена. Зберігаємо це налаштування і повертаємося до класу. Вгорі бачимо кнопку «Приєднатися». Натискаємо та приєднуємось до зустрічі. Тут більше нікого немає, тільки спікер. Як приєднатися к користувачам? Заходжу до іншого аккаунту. Відкриваю додаток Google Class. І бачу таку ж кнопку «Приєднатися». Натискаю і бачу, що у цьому дзвінку бере участь спікер. Приєднуюсь. Зараз перед вами екран користувача, спікер, користувач, екран спікера. Завершуючи конференцію, спікер Виходить з неї. При виході нам пропонують таке налаштування, щоб обмежити коло користувачів, які можуть приєднатися до цього виклику. Після того, як ми вийдемо, пропонують вимкнути швидкий доступ. І цей вибір буде діяти для подальших сеансів цього виклику. Це дуже зручно, коли у конференції беруть участь діти. Завершуємо конференцію для всіх. І повертаємося на наш екран. Для користувачів організатор теж завершив зустріч. На конференції зараз нікого немає. А тепер, як те саме буде виглядати на мобільному пристрої на платформі Android. Відкриваємо додаток Google Class, який ми завантажили з Play Market. І бачимо, що позначка для проведення конференції знаходиться вгорі. Натискаємо на цю позначку і стаємо учасником конференції. Ось і все. Зараз перед вами екран користувача. Ми бачимо спікера на головному екрані і користувача. Якщо у вас виникнули питання, пишіть в коментарях і до наступних зустрічей. Дякую за увагу!